Вдосконалення системи водного господарства Коломийської громади за кошти шведських партнерів. У владі домовилися про співпрацю із закордонними донорами щодо розвитку нашого водоканалу. Заявку на фінансування цього проєкту Коломия подаватиме у лютому наступного року. Про це розповів міський голова Богдан Станіславський.
Що стосується реконструкції, ми це мали кошти, ми давали свої кошти в статутний фонд і робили ці роботи. Ми зараз маємо дуже багато проєктів зроблених, починаючи від першого водозабору і очистка, заміна. У нас найбільша зараз проблема, скажімо, це є заміна цих труб магістральних, діаметр п'ятсот, які йдуть по місту. Бо виходить так, ми воду отримали, очистили її і подаємо в труби, яким вже п'ятдесят-шістдесят років. Технічно, проектно ми знаємо, як цю проблему вирішити. По місту вона оцінюється приблизно біля мільярда гривень. Це щоб поміняти всі труби, поміняти, закінчити другу чергу очисних споруд, зробити резервне живлення води, бо ми зараз залежні від річки. Коли ми говорили з шведськими нашими партнерами, ми їм розказали, як відбувається у них. У них все аналогічно, також колись брали, але вони з озера брали воду, зараз вони беруть свердловини. Ми також прагнемо знайти, зробити пошукові роботи, де це джерело є, бо то не штука пробурити, потім зробити свердловини, подати, щоб у нас було два резерви. Відповідно, по шведському проекту ми хочемо в лютому подаватися якраз на, на такий проект по реконструкції мереж і обладнання по водоканалу. Цей проект, що ми зараз в ньому працюємо, він є такий, називається м'який проект. Тобто ми їхали в Боснію і Герцеговину, перша зустріч була, тепер ми їхали в Швецію, наступна зустріч в Брюсселі. Це все оплачується коштом тієї шведської сторони. Завжди, коли є дискусія з шведською стороною чи з іншими, це ми завжди хочемо інфраструктурних проєктів. Це означає щось ремонтувати, міняти, будувати. Але вони кажуть, добре, добре, але давайте спочатку м'які проекти, тобто по освіті, по культурі. Щоб вони... Це для чого? Для того, щоб ми могли познайомитись, зблизитись. Зараз для України відкрили можливість заходити в різні проекти. Є проекти Балтійського регіону, якраз саме Польща, Швеція входять в ці проекти.